У цьому випуску ми розповімо про те, що за ширмою свят передноворічної метушні у Київраді хотіли приховати. Але від нашої команди складно сховати тридцятиповерхову висотку на Оболоні, будівництво якої депутати Київради думали, що зможуть протягнути непомітно. дванадцятого грудня двадцять четвертого року у Київраді з'являється ось цей проєкт рішення. Згідно з документом, землю за адресою Прирічна, тринадцять в Оболонському районі Києва передадуть товариству з обмеженою відповідальністю в оренду на десять років, цитую, для експлуатації та обслуговування нежитлової будівлі. тридцять поверхів для нежитлової будівлі. Що саме там хочуть розмістити? Хто продовжує забудовувати столицю та чому кияни проти такого рішення? Зараз про все це розповім. А ви поки підпишіться на наш канал, аби не пропустити наші наступні випуски із грудневими підсумками двадцять четвертого року, серію яких ми продовжуємо і надалі.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Отже, все почалося з Петра Оленича. Це один із заступників міського голови Віталія Кличка. Згідно із займаною посадою, Оленич мав би займатися цифровізацією, цифровим розвитком і трансформаціями. Але чомусь саме він наприкінці цього року вирішив зайнятися питаннями земельними. дванадцятого грудня двадцять четвертого року з ініціативи Оленича та Департаменту земельних ресурсів на засідання Київради виносять проєкт рішення про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Новосервісбуд Інвест» земельної ділянки в оренду для експлуатації та обслуговування нежитлової будівлі на вулиці Прирічній, тринадцять. Нині там розташована двоповерхова будівля, зведена у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Нею ТОВ «Новосервісбуд Інвест» володіє з серпня двадцять першого року. Земельна ділянка навколо не входить до зеленої зони, а згідно з генпланом, хоч він вже і не діючий, але нового так і не прийняли, тому маємо те, що маємо, та детальним планом території, це ті самі плани, погоджені владою Києва, які дозволяють забудовникам будувати фактично будь-що і будь-де, а також розробляються тими самими забудовниками. Навколо неї розташована житлова забудова. Втім, плани із зведення на цій вузенькій ділянці багатоповерхівки існують вже принаймні декілька років. Їх анонсував забудовник Український будівельний холдинг, що нині будує котеджне містечко «Шелест» у Лебедівці під Києвом та Ж К «Струятінський резиденс» на вулиці Болсунівській у Голосіївському районі. Давайте повернемось на кілька років назад, у двадцять другий, для того, щоб аби краще зрозуміти, що ж саме планували і, судячи з усього, планують збудувати.
До речі, на цій ділянці Оболонського району, в цьому, в цих, в цьому самому мікрорайоні є детальний прийнятий детальний план території в дві тисячі першому році, так званий детальний план території північної частини Оболоні. Він, до речі, оскаржується в суді, але між тим, саме ця ділянка, де планувалося будівництво хмарочосу незаконного, вона не є, вона там не передбачено житлового будинку, там передбачено не, не житлова споруда, та, що є і зараз. А тепер представте, якщо по традиційній, на жаль, для Києва схемі, шляхом реконструкції нежитлової двоповерхової будівлі з'явиться тридцятиповерхівка на сотні квартир, а вірніше на сотні апартаментів, якоби нежитлових, то наскільки це буде ущільнювати не тільки саму забудову, а наскільки збільшиться кількість проживаючих людей, автомобілів, який тиск буде спричинений на інфраструктуру.
Згідно з планами, анонсованими забудовником у двадцять другому році, на Оболоні мав постати велетенський хмарочос, який місцеві тоді прозвали монстром через неправильну форму. тридцятиповерхівка, що тоді мала назву Iris Tower, а згодом стала просто Tower, планувалась із приміщенням під бізнес, тобто Т Ц на перших поверхах, підземним паркінгом на дев'яносто дев'ять машиномісць, дитячим майданчиком, спортклубом, спа, зоною відпочинку, терасами і вертолітним майданчиком. Все інше дуже-дуже елітне житло, буквально преміального рівня, оскільки що вищий поверх, то більша квадратура помешкань. Так, на останньому поверсі мав би бути пентхаус площею майже шістсот квадратів, а нижче два подібних по триста п'ятдесят квадратів. Є квартири і до ста квадратів. Станом на двадцять другий рік одна кімнатна та трьохкімнатні квартири у ньому мали коштувати від одного мільйона вісімсот тисяч до п'ятдесяти восьми мільйонів гривень. А тепер уявіть вартість житла на шістсот квадратів. Та це ще не все. У проєкті рішення Київради згадано конкретний кадастровий номер ділянки, та про це згодом. Девелопером проєкту початково мала стати компанія ю бі ейч, тобто те саме ТОВ «Український будівельний холдинг», про який ми вже згадували раніше.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Поки невідомо, чи належить ТОВ «Новосервісбуд Інвест», яка нині має отримати право на ділянку цій компанії, або ж проєкт перекупив інший девелопер. Але, можливо, саме про інвестиційні кошти цієї компанії говорив мер Віталій Кличко, анонсуючи облаштування парку на косі між затоками поруч.
Зокрема, я ініціюю створення ще одного парку з рекреаційною зоною на площі шістнадцяти гектарів.
Проектом рішення передбачено створити його на вулиці Прирічній в Оболонському районі. Для цього пропонується оформити права на земельну ділянку Київзеленбуду та змінити категорію земель та цільове призначення житлової та громадської забудови на землі рекреаційного призначення. Там буде парк з дитячими майданчиками, освітленням, озелененням, системою відеоспостереження і плануємо створити, залучивши, ще раз хотів би акцент зробити, ми плануємо це створити, залучивши кошти меценатів.
Поки це все виглядає так, ніби і сам парк, так само як і скандальний аквапаркінг, будуть побудовані для збільшення інвестиційної привабливості елітного комплексу «Тавор», адже поряд з ним майже немає місця для парковки. Восени двадцять другого року місцеві жителі створили ініціативну групу та направили колективне звернення Віталію Кличку з вимогою не допустити будівництва величезного комплексу, який стане величезним навантаженням на стару інфраструктуру цієї частини Оболоні.
Виник значний резонанс суспільний, і від історії з хмарочосом ці ділки вирішили відмовитися, відмовитися, як ми вже побачили, на деякий час. В дві тисячі двадцять четвертому році, зараз взимку, з'явився на сайті Київської міської ради проект рішення про передачу певній фірмі в оренду земельної ділянки на десять років і тієї самої ділянки, на якій знаходиться нежитлова будівля, яку придбали деякі столичні бізнесмени, ну, щоб по попереднім планам збудувати там тридцятиповерховий хмарочос, там щось тридцять вісім, здається, соток, і на цьому клаптику землі.
І це не єдина причина. На екрані ви зараз бачите кадастровий номер ділянки, яку Київрада передає на десять років забудовнику. Ось так ділянка площею тридцять вісім соток виглядає на кадастровій мапі Києва. Обурливим є те, що ця ділянка захопила частину зеленої зони, яка фактично є прибудинковою територією багатоквартирного будинку. Чому так сталося? Бо так зафіксували минулого року під час так званої інвентаризації земельного фонду, який ініціював той же Петр Оленич. Тобто кілька років представники столичної влади готувалися до цієї оборотки. Облаштувати парки біля елітного Ж К, захопити більше території під будівництво, покриваючись інвентаризацією. Але повернемось до киян та ініціативної групи. Якщо ви думаєте, що їх почули, то ні. Тоді у двадцять другому міський голова проігнорував колективне звернення. Забудовники разом з заступником Кличка прихопили землю.
Це не єдина проблема. Набережна Оболоні – місце не найлегше для будівництва, а ще ж питання парковок, заторів і транспортного навантаження. І як це відповідає архітектурній забудові району. Хмарочос на фоні облізлих будинків – це просто звичайне знущання. Бомбосховища на Прирічній немає, зате буде елітний хмарочос. Перша лінія недалеко від води – це прибережна захисна смуга, де не може бути такого навантаження на ґрунт. Ніяка війна не зупиняє дерибанщиків. Будинок всунуть, а куди діватимуть оті авто, з якими прийдуть тоді мешканці? Адже в кожній квартирі воно буде, а то і не одне, а Оболонь і так перезавантажена машинами. Боже, та куди ж такий хмарочос будувати по нашій набережній? Наші будинки просто розваляться. Краще б наземні паркінги на Прирічній побудували. Не кажучи вже про бомбосховище, яке дуже доречним було б замість хмарочоса. Кому війна, а кому бабло. Мешканцям Прирічної хочуть нагадати аналогічну історію будівництва біля будинку номер п'ять. Там, де зараз дитячий майданчик. Тоді і котлован вирили, і сваї почали монтувати. Але мешканці будинку протистояли цьому і врешті-решт котлован засипали. Облаштували сквер. Разом і батька легше бити, кажуть, треба тільки об'єднатися. Це коментарі оболонців під звісткою щодо проєкту на передачу прав на землю. І обурення людей має очевидні причини, бо таке будівництво дійсно не лише вплине на зовнішній вигляд району, а й може стати загрозою.
Також хочу зазначити, що це не єдина така перспектива е, з хмарочосом, тому що продовження парку на Прирічній, ініційованого мером, е, під що начебто і будується багаторівневий паркінг, офіційно міська влада так заявляє. Міська влада заявляє дві, два основних аспекти, для чого потрібен е, багаторівневий скандальний аквапаркінг на вулиці Прирічній. Перше – це забезпечення паркомісцями відвідувачів нової зони відпочинку на острові Оболонському. Головне – це забезпечення паркомісцями осіб, які хочуть відпочити в парку Наталка, до якого три кілометри. Але є ще одна історія, така інсайдна, що планується також продовження з рекреаційної зони з ще одним містечком пішохідним від затоки Оболонь, від острова Оболонського на острови вже вздовж Собачого гирла, ще одної сусідньої затоки на Оболоні, де планується будівництво різних рекреаційних зон, можливо, житлових комплексів і так званий лежачий хмарочос, під який виділено землю, яка знаходиться в приватній власності у деяких відомих осіб. Тому, ну, загалом проект може по чутках передбачати будівництво на Оболоні Ікс-парку два, якщо можна так назвати. Тому все робиться не просто так і не тільки з ширмою типу для людей. Все робиться, мабуть, під чиїсь комерційні інтереси в майбутньому.
Так-так, це все прогнози і спроба подивитися в завтрашній день. Давайте повернемось до сьогодення. Пам'ятаєте, ми вже згадували на початку, що зараз на цій ділянці стара будівля, яку викупили собі ТОВ «Новосервісбуд Інвест». Так ось, з серпня цього року ця будівля під арештом. Згідно з ухвалою Голосіївського районного суду міста Києва, ця будівля, замість якої планують звести елітний Ж К, фігурує у кримінальному провадженні щодо шахрайства в особливо великих розмірах або вчинено групою осіб за попередньою змовою. Це означає, що поки накладено арешт, жодних дій з цією будівлею вчиняти не можна. Але коли це зупиняло забудовників у Києві? Але що ж це за кримінальне впровадження то таке? Якщо коротко, то певна особа, назвемо її Аллою, позичила майже п'ятдесят два з половиною мільйони гривень в добрих людей і зникла. Тепер добрі люди наклали арешт через суд на дуже великий перелік компаній, земель, об'єктів, нерухомості Алли. Серед них стара будівля на Оболоні, а ще землі ТОВ «Глібівка» та ТОВ «Глібівка Вілас», землі Губницького заводу будівельних матеріалів та інші компанії. Чому так? Бо саме ними володіє Алла і є кінцевим бенефіціаром цих компаній. А ще вона власниця Шепіт Віледж та ТОВ «Київбуддевелопмент». Все правильно, ми зараз про Федак Аллу Олександрівну. Компанії пані Алли, де вона є або серед бенефіціарів, або серед засновників, чи серед керівників, неодноразово потрапляли у скандали. Не обійшлося без скандалу і цього разу. За дивовижним збігом обставин, майбутнє Ж К знаходиться зовсім поруч із місцем, де планують звести скандальний паркінг, проти якого місцеві також борються вже більше року. У листопаді двадцять третього кияни виходили на мітинг проти зведення парковки на набережній. Вони протестували перенаправити кошти з необов'язкових витрат на Зе Ес У.
Там вже його будівництво буде порушувати і руйнувати наявні зелені насадження. Раз. По-друге, руйнувати захисну дамбу, до речі, яка побудована і сконструйована для зупинення першої хвилі від можливого, можливої техногенної катастрофи на Київській ГЕС дамби. Тому тут вже є певні аспекти. Крім того, та це місце постійного сезонного підтоплення. Чому є аквапаркінг? Аквапаркінг не тому, що там паркуються катери і човни, а саме тому, що коли була ініційована і презентована, і презентований цей проект Віталієм Кличком, саме в цей час відбулось підтоплення І там по коліна було води по всій, по всьому квадрату з майбутньої можливої потенційної е, забудови, якої в Оболонці, сподіваюся, не буде. Е, тим паче, хочу зразу сказати, що, звичайно, всі мешканці Оболоні, я особисто за розвиток інфраструктури, за розвиток е, додаткових паркомісць, але є багато альтернативних місць, в тому числі по проспекту Івасюка, в густонаселених районах, е, де ці паркінги ще й могли б знаходитись і ще й ближче до парку Наталка. Е, Паркінг на Прирічній, він на даний момент не є актуальним з усіх цих моментів. Але він, звичайно ж, може бути актуальним для хмарочоса чи іншого якогось масштабного комерційного проекту, на якому хтось міг би заробити шалені гроші за рахунок комунальної землі, за рахунок інтересів киян та за рахунок міського бюджету.
У серпні двадцять четвертого міський голова намагався рекламувати паркінг на вулиці Прирічній у Києві навіть під час зустрічі з ветеранами, що проходила на Оболонському острові. Чомусь мер столиці вирішив, що саме аквапаркінг хочуть обговорити з ними поранені захисники столиці, що перебувають у місті на реабілітації.
Це або дикий збіг обставин, що в один і той же день відбулася від мера Києва ініціатива про створення парку, і в той же день подано до Київради проект рішення про виділення землі під скандальний хмарочос. Ну, кожен зможе сам для себе зробити ті чи інші висновки.
Щоб захищати своє, свій район, треба бути пильними і надавати розголосу фактам порушень наших з вами прав. Тому поширюй це відео і не забувай, що разом ми сила.
Громада також готує певні ініціативи, звернення до міської влади і буде тримати далі на контролі цей незаконний проект. По супротиву щодо багаторівневого паркінгу, який знищує дамбу, який знищує зелену зону, де наш мер Віталій Кличко планує будувати парк. Громада продовжує свої активні дії, має, наскільки мені відомо, багато цікавих сюрпризів, виключно в межах законодавства і в правовому полі, і також продовжує захищати права та інтереси на здоровий глузд в нашому місті, а не на залиття бетоном за сотні мільйонів гривень діючих зелених зон.
Тим часом ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.